Доброго дня, шановні глядачі! У цьому відео я покажу вам дві речі. По-перше, як змінювати властивості під час роботи програми, зокрема, як змінити текст, що відображається у заголовку головного вікна, та як змінити текст, що відображається у іншому графічному елементі керування. По-друге, як дозволити користувачу під час використання програми самостійно змінювати цю властивість. Отож, почнемо. Заходимо у меню «Файл», натискаємо «Створити проект», вибираємо шаблон «Віконний застосунок», вводимо ім'я проекту. Після цього натискаємо на кнопку ОК. Щоб у правому нижньому куті Visual Studio побачити властивості вашого головного вікна, натискаємо на форму і бачимо, що властивості відобразилися. Як ви бачите, у мене зараз всі властивості відсортовані у алфавітному порядку. Вони також можуть бути відсортовані за категоріями. Знаходимо властивість текст та присвоюємо їй значення. Саме воно буде відображатися у заголовку. Наприклад, введемо заголовок. Подивіться на текст у заголовку зараз і натисніть клавішу Enter. Заголовок головного вікна змінився. Тепер дамо користувачу можливість самостійно його змінювати. Нам знадобиться вже знайомий нам елемент керування кнопка button, для якого ми також можемо змінити властивість текст у конструкторі. Введемо «Змінити». Також ми використаємо ще незгаданий елемент керування текстове поле textbox, у який користувач може ввести текст. Змінювати положення елементів можна також стрілками вгору, вліво, вправо та вниз. Для початку спробуємо при натиску кнопки змінити текст, що відображається на ній. Натискаємо двічі на кнопку, і ось ми починаємо редагувати подію натиск на кнопку. Зазвичай, для того, щоб змінити властивість об'єкту, потрібно спершу вказати його назву. Щоб дізнатися назву елементу керування, знаходимо його властивість name. Це і є назва елементу керування, тобто button один. Тепер введемо button один крапка text дорівнює, присвоюємо йому значення. Відкриваємо лапки і вводимо будь-який текст. Закриваємо лапки, ставимо крапку з комою. Перевіряємо.
Тепер спробуємо змінити цей текст саме на те, що введе користувач у текстове поле. Введений текст буде записаний знов-таки у властивість текст. Тому замість присвоєння введеного вами тексту у коді, ми присвоїмо те, що введе користувач. Здійснимо доступ до текстового поля, ввівши його ім'я. Натискаємо на текстове поле та дивимося його ім'я угорі властивостей. Вводимо textbox один крапка text крапка з комою. Перевіряємо. Тепер спробуємо динамічно змінити заголовок нашого головного вікна. На відміну від інших графічних елементів, доступ до поточного вікна можна здійснити за допомогою ключового слова this. Ставимо крапку і вибираємо властивість Text. Присвоюємо значення textbox один крапка text. Перевіряємо. Як бачимо, програма працює. Я дякую вам за увагу та терпіння, шановні глядачі.